ХУКАТ, глава 20. У перший місяць року сини Ісраеля всією громадою прийшли в пустелю Цін. Народ зупинився в Кадеші. Там померла Мір'ям, і там її поховали. Не було там води для громади, і вони зібралися проти Моше й Агарона. Народ став дорікати Моше. Вони говорили: краще б ми померли, як померли перед Гавая наші брати. Навіщо ви привели громаду Гавая в цю пустелю, щоб тут загинули і ми, і наша худоба? Навіщо ви повели нас із Єгипту і привели в ці згубні місця, де немає ні зерна, ні смокв, ні винограду, ні гранатів, та й питної води тут немає? Моше і Агарон, залишивши громаду, прийшли до входу в шатер зустрічі і впали ниць, і з'явилася їм слава Господа. Господь сказав Моше: візьми посох і разом із твоїм братом Агароном скликай громаду, на очах у всіх накажіть скелі, щоб вона дала воду. Ти добудеш для них воду з цієї скелі й напоїш громаду та худобу. Моше, як і було йому наказано, взяв посох, що лежав перед Гавая. Потім Моше й Агарон зібрали громаду перед скелею. Слухайте ж ви, бунтарі, сказав їм Моше, хочете, ми добудемо для вас воду з цієї скелі? Моше підняв руку з посохом і двічі вдарив по скелі. З ущелини рясно полилася вода, так що напилася вся громада і худоба.
Господь сказав Моше і Агарону: за те, що ви мені не повірили, не явили мою святість на очах у синів Ісраеля, вам не судилося ввести цю громаду в країну, яку я їм віддаю. Відтоді це місце називається Меймеріва, через те, що там сини Ісраеля сперечалися з Гавая, і там він явив свою святість. З Кадеша Моше направив послів до царя Едома з такою звісткою: Так говорить твій брат Ісраель. Ти знаєш, які негаразди нас спіткали. Наші батьки зійшли в Єгипет, і ми довгий час залишалися в Єгипті. Єгиптяни погано поводилися з нами і з нашими батьками. Ми звернулися до Гавая, і він почув наш голос, послав свого ангела і вивів нас із Єгипту. І ось тепер ми в Кадеші, у місті на краю твоїх володінь. Дозволь нам пройти через твою країну. Ми не підемо ні через поля, ні через виноградники. Не будемо пити воду з колодязів. Ми підемо головним царським трактом, не звертаючи ні вправо, ні вліво, поки не пройдемо твої межі. Але цар Едому відповів йому: Ти не пройдеш через мої володіння. Якщо спробуєш, я виступлю проти тебе з мечем. Сказали йому сини Ісраеля: Ми підемо прокладеною дорогою, якщо ми або наші стада вип'ємо твоєї води, то заплатимо за неї. Нічого більше ми не просимо, тільки дай нам пройти пішим ходом. Однак цар Едому відповів: Не пройдете. І виступив цар Едому проти них із численною раттю, з могутніми силами.
Так Едом відмовився дати Ісраелю пройти через його межі. Ісраель повернув і пішов геть. Сини Ісраеля вирушили в дорогу з Кадеша і всією громадою прийшли до гори Гор. Біля гори Гор, на кордоні Едомської землі, Господь сказав Моше й Агарону: Агарон повинен приєднатися до свого народу за те, що ви порушили моє повеління біля Мей Меріва. Агарону не судилося увійти в країну, яку я віддаю синам Ісраеля. Візьми Агарона та його сина Елязара і зведи їх на гору Гор. Зніми з Агарона його одяг і одягни в нього його сина Елязара. Агарон же приєднається до народу свого, він помре там. Моше зробив все так, як наказав Гавая. Вони зійшли на гору Гор на очах у всієї громади. Моше зняв з Агарона його одяг і одягнув у нього його сина Елязара, і Агарон помер там, на вершині гори, а Моше й Елязар спустилися з гори. Уся громада побачила, що Агарон помер, і весь дім Ісраеля оплакував Агарона 30 днів.